Давайте перевіримо ось цей йогурт Activia на наявність нітратів. Погнали, ребята. Прилад у нас, як завжди, Харіба. І ми даємо просто йогурт прямо на сам прилад і дивимося, що нам покаже безпосередньо прилад. А я нагадую, постав лайк цьому відео, поділися цим відео, щоб побачили інші, скільки нітратів взагалі в продуктах Польщі і не тільки. Дивіться, у нас сто двадцять пі пі ем. Займаюся товарним бізнесом в Польщі. Якщо тебе цікавить навчання по Allegro, зайди в шапку профіля, подивись, є навчання по Allegro.
І далі я вам зараз покажу, що це означає. Ось що показує нам чат джі пі ті. Йогурт по ГОСТам проходить норму, тому що в ГОСТах сто сорок, а по нормам Євросоюзу до двохсот взагалі. Тому цей йогурт абсолютно здоровий і їм можна харчуватися. Якщо тобі сподобалося відео, постав мені, будь ласка, лайк і поділися з ним з друзями, щоб вони також знали. І підписуйся на канал, я перевіряю продукти харчування на наявність нітратів в Польщі.